Всім добре утро. Вийшли ми погулять. І гуляли, гуляли і дійшли до такого техніку будувальний. Да, мені підказують, Христос воскрес, кричать відтіля. Ну, я як по привичці. Добре утро та добре утро. Сьогодні Пасха у нас. Христос воскрес всім. Воістину воскрес. Не догониш. Їх не догониш. Десь ми зайшли, нам треба десь сісти тихе місто, щоб побалакати з вами. І не знаємо де. Ідем, ідем. Там, де є лавочки, там то вода шумить, то машини їздять. Ну, зараз ось за поворотом може десь буде лавочка, там ми присядемо з вами.
Це ти бере.
Так, ми пішли на низ, а Богданчик пішов по стежечці. Йому інтересно, куди ж та стежечка поведе. Да, Богданська? А ну-ка, а ну-ка. А ну-ка, а ну-ка. Де та стежечка йде?
Там тоже, наверное, выход, Богданська, да?
На низ. Там, наверное, на низ буде. Де?
К какому-то дому. Тоді йди назад.
А отут, Богданчик, а отут, на низ іде. О, о, там ми вже з тобою рядом. Нормально. Тільки потихоньку, бо не затормозиш. Можна розігнатися, не затормозить. Що?
Домики оце маленькі для пчел.
Оце домики маленькі?
Ось так от маленькі ось.
Ні, це ні. Для шмелей, може. Я не знаю.
Ну, ближче підійди. Люди нам напишуть, для чого вони.
Да, вже сирень розпускається. То яблунька, наверное, да, цвіте.
Яблунька вже цвіте, да? Бач, скільки місць ще, що ми ще не були, да?
Мало фруктових дерев, ну є, а? Тут ще ми не були, да. В цих хороших, красивих містах. Квіти. А я тут проїжджав. Квіти, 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 квіти. Де це ми виїхали? Я не пойму.
Зараз вийдемо на дорогу, побачимо.
А, ну це ж оця дорога йде, що я тобі розказував ото, от овощей.
Да?
Да, і на низ. Це я так думаю.
А воно в углу етажні вже будуть дома якісь.
Може, може.
Ми обнімаємося, бо в нас комарики літають, багато мошки, прям летять межи очі, летять до тіла, на вулиці жарко, все липке, і вони летять і причіпляються. Богданові це не нравиться, естественно. І мені не нравиться, кому воно нравиться.
Бо після обіду обіцяють дощ, і це комашки сідають.
А ти нажав, включив камеру, точно?
Навірно. Я точно не знаю.
Д- да, перед...
А, ну щас я вам отак. Опа, опа. Бо ми на виворот, шиворот на виворот знімаємо.
Прийшли в парк, ходили, гуляли трошки по парку, нові міста находили, дивилися, ходили новими тропінками. А це рішили трошки в парку посидіти, созвонилися з Лідою, з Валіком, вони йдуть, і зараз ми їх тут підождемо. А поки підождемо, щоб не гулять, ми вирішили вам розказати. Трошки сьогодні воспоминання праздничні, не бачимо себе, знімаємо на другу камеру, на цю ж, на виворот. І як ми себе бачимо, то розуміємо, як воно виглядає. Ти ж себе зовсім не показуєш. Е, так що <laughs> хочемо трошки повспоминати. Я сьогодні думаю, точно у мене тема вспоминання свого дитинства. Що я пам'ятаю про Пасху з дитинства? Е, жила ж я в Закарпатській області, хто не знає, родилася родом я з Закарпатської області. Е, сім'я в нас була бідненька. Ну, точно я помню хорошо, що на Пасху всі люди їздили на заробітки, як і зараз їздять, за, за кордон, за границю. Всі працювали мужики, жінки в основному вдома, та багато жінок їздило на заробітки, строїли дома і їздили на заробітки. Приїжджали на два праздника. Пасха і Рождество. Це два праздника, коли з'їжджаються всі з усіх кінців заробітків, з усіх кінців всі їдуть додому. Всі кормлять кабанів і ріжуть кабана на Пасху, на Рождество. Хто багатий, ріже два, хто <laughs> бідненький, ріже одного, а хто такий, як ми, бідненький, то зовсім не ріже.
Ну, ви ж на заробітки не їздили.
<laughs> Ми не їздили.
А це хто їздить на заробітки?
Ми різали рідко, ну теж кілька раз, помню, різали. Різали і ми, держали. Мама робила на фермі, носила молочко, купляли сірий хліб у магазині, шість хлібин продавали тоді на рубль. І кормили свиней Хлібом. Так що різали. Е, Ріжуть люди, з'їжджаються всі додому, і на Пасху у нас <clears throat> печуть, естественно, паски. Печуть, дуже багато в людей було в те время печ- печі дома, пекти в печах. І в нас була піч. Е, Ну, паски в нас не печуть дуже солодкі, с- печуть їх як хліб, їсти вмісто хліба. Е, Вони украшені хрестиками, цвіточками, помазані яйцем. Е, Не було в нас моди пекти паски оці із е, білою помадкою чи з чим. <clears throat> А просто не, не болять ножки в тебе, зайка? От. Може, сядеш мені на ручки? Давай я так вище сідай. Ага. Ой, а так хочеться. Він уже виросте, скоро не візьмемо його на руки, бо буде здоровий. Так що хочеться його ще поносити, потягати трохи. Е, А для сладкого в нас пекли колачі називалися. Е, Знаю, що тут у нас уже в Херсоні, в Запоріжжі, то колачі були б такі, як е, ну, плетёнка, тільки круглий колач.
Угу.
Та даже у вас тут на пікарні колач називалася плетёнка. А в нас колачі — це сладка випічка, печення разнообразніше. Значить, пекли, видумували стільки всього, деякі рецепти, раніше ж інтернету не було. А з- Я не знаю, де бралися, з яких книжок, хтось там з кимсь ділився. Помню, сусідка в нас була. Я була подростком дівчинкою, а сусідка вже була замужем. Чоловік був на заробітках, а вона молода з дитиною, я до неї ходила, дитину помагала глядіть. Самолёт летить, чуєте, гуде. От, так вона пекла, помню, всегда грибочки. Грибочки пеклися на амонії. Амоній такий називається, як я, що це? Е, Нашатир, да, сухий нашатир.
Як нашатир.
Всегда в випічку добава- добавляли амоній, купляли перед Паскою, перед Рождеством, накупляли всегда оце амонія, щоб понапікати. Без грибочків не обходилося. Були оті формочки, що на газу жарить, грибочки надувалися, зверху покривалися шоколадом, і дуже було красиво, і всі робили грибочки. Сусідки, ми з сусідкою робили. І ще пам'ятаю, сусідка робила якесь типа бісквітного. Ну, не бісквітне кісто, просто вид у нього був коричневе, і воно в мед вмокалося в мед, медове якесь. Таке було класне, таке. Ну, е, спекти моя мама такі, як е, пекли вони, не могла, того, що не було достатку такого, щоб, знаєте ж, ви всі, всі прекрасно, що якщо випічка, то вона дорога.
Подивись там, Богдан, хорошо видно?
Снима... Да, снимает, снимает.
Видно, кого видно?
Ну, вас.
Бабулю видно і діда видно.
Ну да, да, видно и вас.
От. Е, мама моя пекла, точно помню, е, Альонки в пільонках. Всегда пекла такі е, пісочне печення, скручувала е, чуть-чуть вареничка, скручувала і робила пудрі в сахарній. Дуже було добре. Вона вже й до нас, як приїхала жити, то нам часто такі р- крученики пекла. Обичне пекла е, дрожжєве кісто, ці рулети такі е, з оріхами. Повидлом намаже оріхами, бідність була, особо на дороге не хватало. Із дорогого, що я пам'ятаю, мама пекла, це було перекладоване називалося. Мама робила на фермі, була, було молоко, сметанка, і вона збирала сметану. Із сметани робила перекладоване на сметані якесь, типа бісквітика воно получалося заливне на сметані. Тільки одне робила жовте, а в друге додавала сок е, вінігретного бурячка. І тоді робила е, сметанний крем, і оце перекладувала його. Оце в нас було саме дороге печення в нашій сім'ї, це перекладуване обов'язково треба було. Мама завжди збирала сметану і робила таке. Пекли випічку колачі тазиками. Е, Ще дуже хорошо пам'ятаю, як пекла моя тьотя, тьотя Рая, яка жила біля нас рядом, вона нас завжди вгощала. Вона пекла е, листочки, формочка була ціла, не, не розкатувати і видавлювати, а прямо формочку накладалося. Який рецепт, ну до такої степені вкус до сих пор того печення, воно з оріхами в самому тісті пі- е, оріх, і потім накладалося, а потім в, в такі листочки випадали з цієї формочки і трусили сахарною пудрою. Це теж дуже хорошо запомнила. Готовили, готовили колачі тазиками. От прям великі алюмі... е, емаліровані тазики були. І два-три тазика готовилося от такого печення. Думаю, зараз для чого? Ми тільки пасочки готовимо, і то вони засихають, не виїдаємо. Ну, у нас там було, е, була мода, як тут зараз носять вечерю, а у нас, я не знаю, там за вечерю я не пам'ятаю, ну носили яйця. Дітки носили, носили своїм крьосним яйця. Я несла крьосні яйця, е, писанки, і мама додавала туди печення. І так усі. Крьосна мені давала, ділилися, крьосна купляла гостинець. Е, А так як у нас у Западній крестять, то сім кумів, е, сім дівчат та сім хлопців. Е, Це в нас чотирнадцять чоловік кумів до- на одну дитину. І не на одну, а на всіх. Одні куми набираються і хрестять усіх дітей, скільки є в одній сім'ї.
Е, То ходили, звісно, багато, і розносили багато, і нам давали багато тазиками. І ще тазиками робили два салата на Рождество і на Пасху: олів'є і вінігрет. Е, Я не знаю, що готовили. Готовили, хто різав кабанів, ті коптили все в коптільнях. Е, На горіщах прям робили коптільні і коптили на горіщах почти цілого кабана. І ковбасу домашню робили, і так м'ясо ціляком коптили. Е, Ну, вірно ж, у них у людей м'ясо було на столах. Е, ну, олів'є і вінігрет — це робився салат завжди, і холодець. В нашій даже сім'ї, в бідненькій, в якій мало коли що було, на Рождество і на Пасху був завжди холодець, вінігрет і олів'є тазиками. І я сьогодні зробила вчора. Сьогодні перемішала тільки. Вчора накришила, приготувала, а сьогодні перемішала е, тазик олів'є. <laughs> Ну, не знаю, тазик, ну а та моя біла миска, що я в ній мішу кісто, повна. Е, Викла, переложила в е, контейнер і в холодильник. Так що два дні будемо тягати олів'є. Вспоминаю своє дитинство. А про м'ясо в нашій сім'ї, так це треба починати сміш... смішну історію. Уже я її другий раз вам сьогодні розказую. Один раз розказувала тільки що Богданчикові по дорозі, а тепер буду вам. Тебе буде видно, Вова?
Та мене видно, якби тільки півголови не закривало, бо буде мені.
Бо буде мені. Тільки що передивилася, а він койде зняв, що півголови тільки видно. Так що.
Ну я ж не знаю на виворот, як знімати.
Ех, ми держали все время, на- батьки мої держали все время кролів. Батько любив голубів і кролів. Голубів він держав дуже багато, і е, горіще в нас було, котів невозможно було е, <laughs> сусідських не унічтожав, тому що, що голубів, не дай Бог, якийсь кіт заскочить, голубів держав багато. І держав багато кролів. Е, Був у нас собака Шарик. <laughs> Здоровий чорний собака Шарик. Я його дуже боялася, коли він одв'язувався, забула Богданові сказати. Якщо мама була на роботі, а собака одв'язувався, е, то я, е, у- він був здоровий, що е, лапами ставав і в вікно заглядав у ком- у хату. То я тоді підтягувала до і столи, і стула, і що возможно було під двері. Я думала, що він відкриє двері і зайде в хату. Страшно боялася його. Він у нас бігав у дворі, двір у нас хоздвір був великий, сарай у хоздворі був, і під сараєм клітки з кролями. І він по цеп... на цепку і по проволоки бігав по всьому двору. І в одне прекрасне время він набрався смілості і повиривав доски. Не знаю, що у нього було, він погриз доски, подоставав кролів і поїв їх. Я не скажу, що він був голодний, бо батько насчет е, скотини, він сам буде голодний, ну він нагодує. Е, То соба, а собак він любив дуже, і це його був любимий собака. І чого він так зробив, той собака, я не знаю. Ну він порвав клітки і поїв багато, порозривав багато кролів.
Ну, батько наняв охотника, стільки в нього було злості, що він вирішив повести його десь в ліс і застрелити. Ну, де діть собаку, яка вже робить шкоду, він же ж буде все время це робити. Ой, він наняв на, по сусідству у нас там недалеко на нашій вулиці жив чоловік, який мав ружьё е, охотничье, і вони погрузили до того ж чоловіка, охотника, в машину собаку. Батько взяв бутилку з собою водки для е, храбрості.
Храбрості, для смілості, да.
<laughs> Посадив на заднє сидіння собаку, сам біля неї, і поїхали в ліс. Ну, не було, не було, ми всі там плакали, всі переживали, всі ми знали, що він повіз собаку вбивати. Ну, в общем, е, пройшло несколько часов, приїжджають. Приїжджають, батько вже хорошенький і собака з ним. <laughs> Що ж таке? Він каже, я сів на заднє сидіння, і той собака, як дивився мені в очі, каже, всю дорогу, і капали в нього сльози, як у людини. Він чувствував, що його везуть на убой. Ой, розказую, аж плакати самій хочеться. І батько його пожалів і привіз додому. Так що кролів їли ми, <laughs> коли нам не попадало, їв собака. Ну, з м'яса у нас були завжди кролі і голуби. Голубів теж вбивали і їли. Там вибиралися якийсь молодняк, там він знав, коли які. А голубів любив до такої степені, що коли їздив у Донецьку область до бабушки, то він завжди там у когось у голубятників купляв дорогих голубів. Красні, помню, такі всякі. Він їм на ноги цепляв якісь там колодочки, щоб вони не взлітали, не тікали. Оце таке. Це, це сьогодні прям цілий день воспоминання мого дитинства. Паску дужче помню. Рождество – це бігаємо, колядуємо, там більше запоминалося колядування. А Пасха отака, отака Пасха помнилася, що готовилось на Пасху. Ну і дитинство.
Ну, а я що скажу за Пасху, що я помню.
Скажи про свою, да.
Не знаю, що готовилося.
Не знаєш? Не помниш?
Не помню. Ну, Пасха, як обично, Пасха і яйця красили.
Угу.
Що далі там олів'є, що то я забув, не помню. Ну, що я знаю, що це була Пасха, що в нас у суботу з вечора в Самоловці танці, естрада.
Це ти вже взрослий свій, свій возраст помниш, да, тіті?
Ну, школу, ну як, як це взросло? Якщо я ходив, ну, коли пускати на танці починали?
Ну, вже на танці ходив.
Ну, все, сім, сьомий клас, восьмий клас, сьомий.
Ну-ну-ну.
І сьомий це ми, мабуть, без розрішення бігали, так, туди заглядали, а восьмий вже. І оце танці, естрада, місна, місна естрада е, бринькала нам до утра.
Не буде низько.
До утра, поки з Пасху святять, вона грає.
Це щоб не ходили в церкву святи.
Щоб не ходили школьники, щоб не ходили, да, в церкву. Оце так було. Одні моляться, а другі там
Грають.
п'ятами вибивають одне місто. Да. Так що отак. Ну, а, а потім уже, ну як вже підріс, тоді ми вже почали в церкву. А так ото ж танці і все. Хіба що як ідемо із танців, то зайдемо, ще можемо позаглядати. А тут ходять дружинники, пов'язка на цьому, на руці, народна дружина, чи як вона називалася. Помню цих людей даже. Ну, їм теж, їм казали, треба йти, ді- робота, треба йти дежурити.
Робота, да.
І вони ходили дежурити. Ну, вони не наказували нічого, вони просто ходили там, не кричали на нас.
Ми самі боялися і тікали, да?
Да. Ми, ні, ну ми побачимо так, ради уваження, вроде би як вийшли, а так вони старалися не, не замічати, ті дядьки, дядьки. Ну, так було, така була ідеологія у нас. Ну, а потім вже зовсім по-другому стало. Так що насчет харчів не знаю. Ну, як коби... А, помню. Різали зимою свиней і заливали е, смальцем ковбаси і котлети на Пасху. Бо тому що, ну, холодильники були, оці, в нас був кристал отой, ви знаєте, маленький.
<laughs> Маленькі ж, да.
І воно ж в холодильнику так не сохраниться, як у смальцеві, а потім смалець цей розтоплюється, і воно як свіже, як тільки сковороди, як ну, от ось ось зарізали. А ну хто помне, що смальцем заливали ковбаси свіжі, ну як свіжі, до, гото, да, до готовності, як зараз у морозилки, а потім розпарюють.
Пожарені, да.
Так ото все було в смальцеві. Це на Пасху. Угу. Це точно. Помню, бабушка бере і каструлька, і оце ж там щось довбеться, і смалець збирає. Оце спомнив. Ну, а що Пасху пекли, це само собою яєчка, да. А хто ходив у Пасху з наших, я вже не пам'ятаю. Точно? Ну, не знаю. Ми на танці, а хто там ходив, не знаю.
А як свята не підтримувалися тоді, так і зараз. Я хочу сказати, м, я дивлюся одну блогершу з Білорусі, вона мене дивиться, ми вже майже друзі. Е, Вона каже мені, Пасха не свято і нічого мене, ну, не, не признає. Ну, це таке, це у кожного. Ой, вітер нам не буде гудіти, не знаєш?
Не буде. А якщо погудить, це ж вітер. Ми де його дінемо?
От, і я оце подивилася, я виставила відео вчора. Значить, начало відео, хто дивився все, начало відео там трошки показуємо е, корзинку і показуємо, як ми в церкву, і тільки починається правиця в церкві, третя минута, четверта, і е, продовжительність, е, дивляться люди відео наше, три минути, тільки починається служба в церкві, хоча служба в церкві йде там якісь определенні три-чотири минути я сняла, А потім далі йде мій разговор. Ну, люди настільки невидержані і не хочуть дивитися церкву, настільки, е, ну, хочеться нам, щоб війна закончилась, хочеться, щоб мир був. А стільки в нас немає добра, немає витримки, немає нічого, що церкву подивитися три-чотири минутки, м-м, на третій минуті відключаються і не дивляться, як тільки е, йде діло до церкви. Так що так всі розказують, ми ж такі.
А так себе всі стукають, ми всі віримо і все.
Я розумію, що да-да-да-да, всі відкритки за, за полонено.
Одні відкритки ви, ви, виставляють, відкритки, от всі поздоровленням, да.
А дивиться ніхто, я так по відео цьому прям розстроїлась. Думаю, мені то все одно дивляться, буває якесь дивляться. Ну, якщо б це був скандал, якщо б це було щось таке, або десь заболіло, кудись повезла скора чи що-небудь, да, там би просмотрів мільйони.
А, або десь заболіло в боку, або ще десь.
А це именно отдых душі, для душі церковне. Там, ну, я ж розумію, сама я багато не знімала, ну трошки. м-м. На третій минуті, там, де починається три двадцять, три, е, третя минута, короче, відео починається церковна служба, все. Хоча я вже після служби й дома знімала, розказувала, вже це ніхто не бачив, тому що вони не видержують служби. Так що, дівчатки, всім бажаю, да, всім бажаю здоров'ячка, бажаю спокойствия в душі, бажаю, бажаю витримки, всього вам самого найкращого, мирного неба, добра всім, тепла, людяності.
Нерви не видержують. Не видержують.
І до зустрічі. Завтра зустрінемося. Не судіть строго, що Богданчик на руках. Ну, він трошки сьогодні злякався собаки, заплакав. І після того якесь отаке в нього слабеньке состояние. Е, ну, нам треба було дождатися Ліди, так що я його трошки пообнімала, погріла. Не обращайте внимання на Богданчика. Е, Ми за ним дуже дивимося, ми його дуже любимо, так що ніхто його не обіжав. От така ситуація вийшла. Все, бувайте, до зустрічі. Пока-пока.
Пока-пока.